Всі вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян. і тут ми говоримо про захист праві свобод людини і громадянина. Це коротеньке відео народ я хотів присвятити такій дуже важливій темі, а саме темі посвідчення, конкретніше посвідчення посадових осіб, які мають мати при своїй роботі в тих чи інших структурах, в органах виконавчої влади. Але перед тим, як продовжити тему цього відео, попрошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і могла захистити свої права і свободи в статусі людини. Дякую всім за зворотній зв'язок, за вашу підтримку, а ми рухаємося далі. Почну з Конституції України, з основного закону. Всі ми знаємо, що всі закони, підзаконні акти, постанови, накази, розпорядження вони мають бути створені на підставі Конституції, тобто є верховенство права, і його не можна порушувати. Про це говорить стаття номер 8 Конкретно зачитую: в Україні визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-праві акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Це восьма стаття Конституції. Я вам зачитаю ще одну статтю, щоб ви розуміли, про що йде мова. Стаття номер 6 говорить про наступне: державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на. Законодавчу, виконавчу та судову. Органи законодавчої, виконавчої та судової влади здійснюють свої повноваження у встановлених цією конституцією межах і відповідно до законів України. Тобто ми маємо на території України три гілки влади: законодавча, виконавча і судова. Відповідно, органи виконавчої влади, основним з яких є Кабінет міністрів України. Виносить свої постанови, які мають виконуватися іншими органами виконавчої влади. Кабінет міністрів України в межах своєї компетенції видає постанови і розпорядження, які є обов'язковими до виконання. Акти Кабінету міністрів України підписує прем'єр-міністр України, нормативно провів акти Кабінету міністрів України, міністерства та інших центральних органів виконавчої влади. Підлягають у реєстрації в порядку, встановленому законом. Це є стаття з розділу Кабінет міністрів України інші органи виконавчої влади. Для чого я зачитав цю статтю і ці статті попередні: для того, щоб зв'язати це все докупи і дати вам розуміння, що Кабінет міністрів як найвищий орган виконавчої влади. Видає ті чи інші постанови, знову ж таки, розпорядження, які є обов'язковими до виконання. Тепер, що стосується посвідчень осіб, знову ж таки, органів виконавчої влади, кабінет міністрів видав постанову 1137, про яку ми зараз поговоримо, яка говорить дуже серйозні речі про службові посвідчення державного зірця, про які ми зараз з вами поговоримо. Для того нам потрібно зайти в Google і набрати текст з назвою Постанова 1137. Відразу переходимо на сайт Верховної Ради, де ми з вами бачимо наступну інформацію. Постанова від 27 грудня 2018 року за номером 1137, яка говорить про затвердження зразка та технічного опису бланка службового посвідчення з безконтактним електронним носієм. Нижче ви можете побачити сам коротенький текст цієї постанови. Хто хоче більш детально з ним ознайомитись, введіть в Гуглі цю саму інформацію і, відповідно, перейшовши на сайт Верховної Ради, ви зможете це зробити. Нижче ми бачимо додаток номер 1 до цієї постанови з назвою Зразок бланка службового посвідчення посадових осіб та працівників органів виконавчої влади та секретаріату Кабінету міністрів України. З безконтактним електронним носієм. Під ним ми бачимо лицевий бік, трошечки нижче зворотній бік відповідно цього посвідчення. Зараз я вам його трошечки приближу, щоб ви мали розуміння, як воно має виглядати. На лицевому боці ми бачимо відповідно серію і номер, також колір. Ті чи інші елементи, також має бути фото, де є білий фон. На зворотньому боці ми бачимо прапор, назву документу, а саме посвідчення, символ, тризуб і карту України. Давайте тепер перейдемо трошечки нижче, де є не менш важлива інформація. А саме додаток. До цієї постанови за номером 2 з назвою Технічний опис бланка службового посвідчення посадових осіб та працівників органів виконавчої влади та секретаріату Кабінету міністрів України з безконтактним електронним носієм. Що дуже важливо в цьому описі, це те, як конкретно зроблене це посвідчення, які його розміри, який колір де розміщений. Де розміщений той чи інший текст? Ось ми зараз бачимо схематичну діаграму відповідно по цих всіх технічних параметрах, які написані в цьому технічному описі. Зверху, знову ж таки, ми маємо лицевий бік, знизу ми маємо зворотній бік. Тут ще раз хочу наголосити, є конкретні розміри, конкретне розміщення того чи іншого тексту, де розміщується найменування органу, що видав це посвідчення. Де розміщені і серія, і номер цього посвідчення, де має бути розміщене фото, вплоть до того, яким шрифтом має бути написаний цей текст. Це є дуже серйозний опис, і це є власне посвідчення державного зірця, яке знову ж таки має бути в посадових осіб та працівників органів виконавчої влади. та... Секретаріату Кабінету міністрів України з безконтактним електронним носієм. Кому потрібно це посилання, я його залишу в описі під цим відео, щоб ви могли більш детально ознайомитись з цією інформацією. От така інформація, друзі, про службові посвідчення, які мають бути для посадових осіб, а також працівників органів, виконавчої. Влади, я думаю, що для багатьох людей, які дивляться зараз це відео, а також для працівників тих чи інших органів, знову ж таки, виконавчої влади, буде наглядним прикладом, яким має бути службове посвідчення відповідно до постанови від грудня 2018 року, за номером 1137. Отаку інформацію, друзі, я хотів з вами поділитися. На завершення хочу сказати наступне: знайте свої права, читайте Конституцію. Хто не має, купіть, тому що це дуже потужний захист, який працює, який захищає права і свободи людини по всій території України. Пам'ятайте про одну з основних статей Конституції, а саме про статтю номер 3 яка говорить про людину, про її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканість. Безпеку і що людина є найвищою соціальною цінністю в Україні, яка визначає зміст і спрямованість в діяльності держави, де держава відповідає перед людиною за свою діяльність в парі до Конституції, як я вже неодноразово говорив, є. Дуже потужний юридичний інструмент це волевиявлення людини, який також захищає права і свободи людини по всій Україні. Хто хоче його отримати, напишіть мені, будь ласка, в телеграм в приватне повідомлення. Перше слово волевиявлення. Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі людини. Друзі, хто ще не підписався на наші групи Telegram знає свої права і волевиявлення людини, обов'язково зробіться. Там ми проводимо живі стріми по захисту прав і свобод людини. Також запрошуємо цікавих гостей, які діляться дуже цікавою інформацією, а також юридичними інструментами для знову ж таки захисту прав і свобод людини. Хто ще не підписаний на наш TikTok, також попрошу це зробити. Друзі, хто хоче підтримати канал фінансово, в описі до цього відео є посилання на реквізити, де ви можете зробити це легко, безтурботно і безболісно. Всі перелічені посилання, про які я щойно сказав, а також мій канал Telegram, ви знайдете в описі під цим відео. Народ, дякую всім за вашу підтримку. Дякую за зворотній зв'язок. Зустрінемося з вами в наступних відео.